Привіт на каналі все знай ua. Сьогодні ми розвіємо 5 популярних міфів про здорове харчування, в які, можливо, вірите й ви. Чи справді не можна їсти вуглеводи ввечері? А детокс-дієти – це чарівний порятунок чи маркетинговий хід? Сідайте зручніше, буде цікаво й корисно. Міф про «не можна їсти вуглеводи ввечері» з'явився через ідею, що організм нібито не встигає спалити калорії. Але річ у тім, що загальна кількість спожитих і витрачених калорій за добу важливіша, ніж час їх прийому. Якщо ви укладаєтесь у свій денний баланс, шматок хліба о 19-й не стане катастрофою. Звісно, не варто перед сном об'їдатися макаронами чи тортами, це вже загальне правило не переїдати. Другий міф – усі жири шкідливі. Насправді існують різні типи жирів: насичені жири, мононенасичені, поліненасичені та трансжири. Оливкова олія, горіхи, авокадо містять здорові жири, які потрібні нашому організму для гормонального балансу та засвоєння вітамінів. Проблема та у надлишку поганих жирів, тобто трансжирів, фастфуд, випічка на маргарині, або в великій кількості насичених жирів, надмір жирного м'яса, ковбас. Якщо розумно обирати джерела жирів, то це піде лише на користь вашому здоров'ю. Третій міф. Детокс-дієти нібито виводять токсини та очищують організм. Реальність у тому, що наша печінка і нирки самі чудово справляються із завданням фільтрації. Жоден зелений смузі чи детокс-набір не зробить чарівного чищення. Безперечно, вживання овочів, фруктів та відмова від оброблених продуктів покращують раціон, але називати це детоксом не зовсім коректно. Якщо ви бачите жорсткі обмеження і обіцянки миттєвого звільнення від усіх токсинів, найімовірніше, це просто маркетинговий хід. Четвертий міф стверджує, що холестерин – це головний ворог здоров'я. Насправді існує ліпопротеїди низької щільності, або поганий, та ліпопротеїди високої щільності, тобто хороший холестерин. Нашому організму потрібен холестерин для вироблення гормонів і побудови клітинних мембран. Проблема виникає, коли поганого холестерину надто багато через переїдання жирних трансжирів і малорухливий спосіб життя. Тому повна відмова від будь-якого холестерину не має сенсу, тоді як збалансований раціон і фізична активність тримають його рівень під контролем.
П'ятий міф. Якщо це дуже дороге і екзотичне, значить корисне. Часто ми бачимо суперфуди на кшталт годжі, кіноа чи матча за шалені гроші. Безумовно, вони можуть мати корисні властивості, але наша картопля, гречка чи звичайні яблука нічим не гірші в щоденному раціоні. Поживність продукту залежить не тільки від ціни. Збалансованість, кількість вітамінів і загальний раціон важливіші за будь-який дорогий лейбл. Тому не варто думати, що тільки розкішні продукти можуть зробити вас здоровішими. Як показує практика, інколи найдоступніші варіанти найкращі. Ось так. 5 найпоширеніших міфів розсипаються, якщо глянути на них уважніше. Пам'ятайте, що здорове харчування – це баланс, різноманітність і помірність. Не вірте сліпо в заборони чи магічні детокс-рішення. Шукайте наукову основу і прислухайтесь до свого організму. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться ним із друзями, котрі досі вірять у ці міфи. Залишайте свої питання в коментарях і до зустрічі в наступних випусках.